Сьогодні ми хочемо прозвітуватися про роботу в Боднарському старостинському окрузі, розказати, що ми зробили, які понесли видатки, які отримали доходи. Зокрема, почнемо з того, що за дві тисячі двадцять третій рік Боднарський старостинський округ платниками податків приніс нам до бюджету три мільйона триста двадцять сім тисяч триста п'ятдесят гривень, ну, орієнтовно три і три мільйона. В той час, як Калуський бюджет витратив на Боднарський старостинський округ без врахування освітньої субвенції орієнтовно одинадцять і вісім мільйонів гривень. На що ці пішли кошти, зараз нам розкаже староста Боднарського старостинського округу Олег Драгоморецький.
У двадцять третьому році на поточний ремонт доріг, копання канав орієнтовно витрачили, з бюджету витрачено було півтора мільйона гривень. Туди війшли підсипка, робота губернатором, патчером, заасфальтували ми дороги біля прихистку амбулаторії. Також з бюджету було виділено достатньо коштів на наш освітній заклад. Було потрачено орієнтовно на загальну освіту чотири мільйона, це з бюджету витрачені кошти були. Робилися ремонти в класах, укриття ремонтували, а також водовідведення робилося, водостічні труби ставили, спортзал ремонтувався. Ну і, звісно, в садочку там теж робилися якісь дрібні роботи. Це в загальному, якщо взяти садочок і плюс школа, без освітньої субвенції сім мільйонів гривень. У нас у двадцять третьому році відкрилася школа мистецтв, де було виділено орієнтовно двісті з чимось на, на ремонт своїми силами. Ми приймали, нас дуже допомагали люди, орієнтовно ми так само десь доклалися, якщо взяти робота, десь теж, теж десь у двісті з чимось тисяч. Загальний бюджет культури склав, це зарплата, а також роботи, які проводилися, вийшло сімсот дві тисячі. Поточний ремонт плюс зарплата. Це в нас склали вісімдесят дев'ять тисяч поточний ремонт, матеріали двісті тисяч і оплата праці триста двадцять вісім тисяч. Ну і, звісно, там ще є комунальні послуги, воно десь орієнтовно там до вісімдесят тисяч. Що стосовно ФАПу діючого у нас орієнтовна сума шістсот чотири тисячі, це у нас зарплата працівників, а також компослуги. В селі заключили орієнтовно діти плюс дорослі, півтора тисячі декларантів, а також ще є люди, які в місті з лікарями заключали. І тому десь орієнтовно, якщо брати, то з бюджету повертаються кошти на одного декларанта десь орієнтовно сімсот гривень. У двадцять третьому році у нас відкрили шелтер, прихисток. Теж там бюджет приймав участь, орієнтовно двісті з чимось тисяч. Побудували майданчик, а також поставили, поставили фільтр на воду, меблі закупили частково. Це орієнтовно двісті, двісті шістдесят тисяч. Ми робили проект реконструкції очисних споруд Це був грант, обласний бюджет, а також міський бюджет. Орієнтовно двісті з чимось тисяч ми провели ці роботи, провели тендер, виграла фірма, яка зробила нам проект реконструкції. На обслуговування в терцентрі двадцять одна особа. Це одинокі престарілі люди. Ну, там, напевне, зарплата вкладена два працівника у нас є. І також, також адресна допомога на тим людям. Виділялися кошти, ось різного роду допомоги, які оплачує бюджет, вийшла сума п'ятсот сімдесят три тисячі. Основні платники податків. У нас на території Боднарова найбільший платник, коли була ще сільська громада, це була желізна дорога. У нас там колись ми ввели в межі села і дуже багато землі в нас орендувала желізна. У нас Ж Д вокзал знаходиться на території. А також у нас основних із платників податків був, це була автозаправка. У нас платився акциз з, з продажі пального. На даному етапі у нас дуже багато приватних підприємців. Якщо брати в контексті двадцять третього року, це склало орієнтовно сімсот тисяч є тільки єдиного податку. Провели інвентаризацію. Всі землі, які у нас є, в принципі, вони повинні працювати на громаду і на державу. Не повинні пустуватися прозоро. В об'єднаній громаді дуже добре, якщо, наприклад, велика громада, там багато є люди працюючі, які працюють, вони сплачують П Д Ф О. І тому орієнтовно, наприклад, я так порахував, що якщо в Боднарові десь п'ятсот людей працюючих, то вони сплачують сім чи вісім мільйонів П Д Ф О, це люди платять зарплати, і це все йде в місцевий бюджет. І тому чим більша громада, тим вона і багатша.
І незважаючи на те, що Калуська громада значно дофінансовує Боднарівський старостинський округ, все ж таки ми надалі будемо все робити, щоб його розвивати, вкладати достатньо коштів, щоб там було цікаво жити, щоб там розвивалися підприємства і округ розвивався.